Біси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper. Сьогодні ми будемо розглядати анкіл через двох людожерів, мученицю та ловця. І наш Беланор. Дякую за підписку, а ми починаємо. Чим крутий даний анкіл? Даний анкіл забирає всіх кланових босів будь-якої стихії за один ключ. Чим крутий тут Беланор? Беланор — це легендарний герой атаки войдової стихії, йому все рівно, який колір кланового боса бити. І плюс, чим він ще крутий, це тим, що він має ауру, яка дає всім союзникам 24% кріт шансу в всіх боях. З А1 він накладає на всіх союзників збільшення ще кріт шансу на 30%. З А2 він накладає двойний розлом, тобто зменшення захисту і слабкість. Класно? Класно. Нажимаю авто, і вони далі нехай колупають. Даний анкіл забирає любого кланбоса за один ключ. Два людожери, мучениця, ловець дають постійне невмирання та блок штрафів, що не збиває наш анкіл. Разом із Беланором ми можемо дати нашій всій команді 50% кріт шансу, а все остальне влити в кріт урон. Як ми бачимо, один герой у нас в сеті яду. Зараз ми перейдемо до пресетів, подивимося, яка шкода іменно ось цієї команди по шостому клановому босу. Даний анкіл ми збирали для підписника Андрій, тобі вітання. І ми переходимо до результатів бою. Так, дивимось, шостий клановий бос. І ось наша команда 74, майже 75 мільйонів урона по шостому клановому босі. Зараз ми подивимось на пресети. Беланор підключаємо, стартуємо з другого. Ловець стартує з першого скіла. Перший людожер, це той, що швидкий, стартує з А3 і на А3 одиничку, на А2 двійку. Другий людожер стартує з другого скіла на третій одиничку. Мучениця Стартує з третього скіла, ставимо одиничку і на другий скіл ставимо двійку. Ось такі пресети. Все дуже просто. Ми зараз переходимо до героїв і подивимось, що вони одягнуті і які допустимі швидкостя. Отже, першим у нас йде Беланор. Беланор у нас одягнутий 220 швидкості, можна 220, 225. Більша розбіжність, хтось пише 200, 217 можна, краще дати ось таку швидкість, нічого ламатись не буде. 50% кріт шанс і якомога більше кріт урону, також 235 плюс точності. За атаку також не забуваємо. Сет жорстокості і сет запеклості. Ось такі параметри Беланора. По навичках він залитий повністю, дар сірчаний камінь. В талантах таланти в усіх будуть однакові, окрім мучениці. В мучениці будуть інакші таланти. Добре, ідемо далі. Ловець. Ловець одягнутий в сет яду. Тут ще навіть трішки недоточений. Кріт шанс, але це нам не важливо. Параметри ловця 252 швидкості. Кріт шанс можна робити в районі 50% і якомога більше кріт урону. Точність йому не потрібна. Також не забуваємо за атаку. Ловець. Допустима швидкість 249, 257 в цих параметрах. По навичках залитий, має бути обов'язково залитий в А2, дар фантомний дотик. Таланти такі ж самі, як на Беланору. Давайте я вам ось так покажу. Ось такі таланти у всіх, окрім мучениці. Добре. Перший людожер. Це швидший у нас людожер. Його швидкість складає 266. Допустима швидкість від 266 до 282. Не забуваємо давати кріт шанс, кріт урон і атаку. Точність йому краще взагалі не давати, адже він накладає своєю автоатакою зменшення атаки. Навички залиті повністю, дар безжальність, таланти як врешті.
Другий людожер — це повільний. Якщо вам дозволяють артефакти, можна на другого людожера одягнути також сет яду. Урон виросте. Дивимось. Його швидкість складає 240, має бути рівно стільки. Не забуваємо за кріт шанс, кріт урон, також за атаку. Якщо маєте класні артефакти сетів яду, одягаємо обов'язково. Таланти такі, як у всіх. Навички залиті повністю. Дар ще не прибіг. І наша мучениця. Два сета швидкості, один сет запеклості. Дивимось на її параметри. Швидкість 240. Допустима швидкість 239, 257. Але вона має бути повільніша, ніж ловець. Так як швидкостя в них пересікаються, вона просто має бути на одну одиничку хоча б повільніша, ніж ловець. Не забуваємо за кріт шанс, кріт урон, також за атаку і бажано дати хоча б 45-50 тисяч здоров'я. Чому? Пояснюю. Вона своєю другою навичкою хіляє всіх союзників і у всіх, давайте переключимось на людожера, всіх в талантах є ось такі таланти. 50% шанс контратакувати базовою навичкою, якщо втрачає 25% максимального здоров'я від однієї навички. Тобто нас клан-бос пробиває, ми контратакуємо. Мучка відхилює, ми контратакуємо. Плюс всім беремо зубки. Йдемо до нашої мучениці, повертаємось. Навики залиті повністю, дар фантомний дотик. По талантах. Таланти вибрали ось такі. Тут як у всіх, тут вибираємо на хіл. До кінця навіть можна не докачувати, адже це не принципово і їй не потрібно. Чому не можна брати ось ці таланти? Тому, та як у всіх, тому що вона із свого А1 заповнює власну шкалу ходу на 10%. Вона може вибігти. Тобто ось це можна, в принципі, навіть і не брати, але не забуваємо, що вона хіляє всю нашу команду. І тим самим ми збільшуємо наш урон, адже клан-бос нас пробиває і команда контратакує. Даний анкіл набиває майже 75 мільйонів по шостому клановому босі. П'ятого він забирає з запасом.
Ось ми збирали цей анкіл для Андрія, працює повністю на авто, пресети виставлені. Супер анкіл, мені дуже подобається. Прохання від Андрія було не чіпати основних героїв, тому такий урон. Урон даної команди може бути в рази більший, якщо дати кращі артефакти. На жаль, ми не могли дати кращі артефакти, багато що не гліфоване, адже гліфи були використані на кращих героїв, на кращі артефакти. Замість Беланора може використовуватись будь-який ДД. Тобто це може використовуватись там Дракоморф, наприклад, ідеальний варіант. Може Фейн використовуватись, ідеальний варіант, але для Фейн потрібно буде дати сильніші набагато артефакти, щоб забирали за один ключ. Може бути інший якийсь ДД, але бажано, щоб ДД мав двойний розлом. Адже слабкість збільшує урон від талантів, також від ВДМу. Ось такий анкіл. Швидкостя допустимі я напишу також в описі до даного відео. Якщо сподобалось, тисни вподобайку, підпишись, підтримуй український контент та зустрінемось в наступних відео.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.